Привіт шанувальникам Shimano! Сьогодні у нас на огляді котушки серії Miravel. І перш ніж розпочати сам огляд, я маю сказати, що вони мене здивували. Про причини мого здивування ми поговоримо трошки згодом, а зараз підемо за звичним планом. Дизайн, конструктив, технічні характеристики і моя улюблена частина – це призначення. Плани амбітні, тож давайте поступово їх втілювати в життя. Про зовнішність багато говорити не доведеться, тому що катушки мають дуже характерні для Shimano риси. Їх можна опізнати за продукцією японської компанії практично з будь-якого ракурсу. Корпус глибоко синього кольору з легким відтінком сірого. Власне, такий самий відтінок має і коробка, в якій ви знайдете пакетик з регулювальними шайбами і цілий стос паперу. Тут і конструктивна схема, і інструкція користувача, а також перелік модифікацій і їхні характеристики, і він нам трошки пізніше знадобиться. Окремо відзначу продуманість картонної упаковки, яка своїми вирізами дозволяє катушці безпечно подолати довгу дорогу до споживача. Переходимо до конструктиву. Гайка регулятора фрикціону має робочий хід у 6 обертів. Точність дозування зусилля, а також його непогана озвучка допоможуть тим рибалкам, котрі при ловлі використовують тонкі оснастки. Шпуля прикрашена численними отворами і має кругові виборки. Всередині її знаходиться пластикова гільза, що дозволило зменшити вагу. Навіть трикутна кліпса і та зроблена з пластику. Висота циліндра намотки скоріше стандартна, ніж висока. Дужка ротора виготовлена з цільного дроту. Сам ротор легкий, я би сказав, майже Magnum Light, але інженери розмістили ролик вузла вкладання жилки і механізм автоматичного скидування дужки в одному вусі. І все-таки ротор довелося балансувати окремим тягарцем. Вісь руків'я вкручується безпосередньо у вісь провідної шестерні. В чашці, яка прикриває це з'єднання, ви знайдете гумову манжету. Точно така ж сама манжетка і в декоративній накладці на протилежному боці корпуса. І їх завдання, відповідно, захистити вміст корпусу від проникнення вологи та бруду.
Ще в систему Core Protect входять такі елементи, як манжета під гайкою регулювання фрикціону і ще дві гумові прокладочки, які розташувалися на штоці. Одна із них сховалася під накладкою, яка прикриває гайку фіксації ротора, а друга знаходиться на вході в роликовий підшипник, який відповідає за блокування зворотнього ходу ротора. Цікаво, що сама муфта блокування зроблена з можливістю відключення. Більше того, під декоративною накладкою на тильній стороні корпуса ви побачите невеличку вісь, на якій міг би бути розташований прапорець, який відповідає за переключення цих режимів. Але інженери все-таки вибрали варіант, коли блокування зворотнього обертання ротору постійне. До речі, в коментарях скажіть, чи подобається вам таке рішення, і якщо подобається, то чому? Перераховані мною інженерні рішення, як бачите, характерні для всіх свіжих моделей Shimano. Давайте пошукаємо інновації і всередині корпусу. На перший погляд, тут все звично і традиційно. Шестерні головної пари обертаються на чотирьох кулькових підшипниках. Провідна має захисне покриття хагани на обох вінчиках. Ведений вал виготовлено з латуні. Поздовжній рух шпулі забезпечено через ексцентрик паразитної шестерінки і каретку. Паралельність руху останньої підтримується завдяки додатковій сталевій направляючій. Окремо зазначу, що на ексцентрику паразитної шестерінки знаходиться спеціальна гумова манжета, яка пом'якшує рух каретки в крайніх положеннях. Ну а тепер перейдемо до деталі, яка мене здивувала. В котушках розміру 4000 паразитна шестерінка має незвичну конструкцію. Вінчики алюмінієві, а от всередині знаходиться пластикова серцевина. Такого я в своїй практиці поки що не зустрічав. Між іншим, на всіх молодших моделях паразитні шестерінки повністю алюмінієві. І друга річ, яка теж трохи може вас здивувати, це розташування п'ятого кулькового підшипника. Логічно було б його пошукати у ролику вузла вкладання жилки, але він знаходиться на зовнішній опорі кноба. Внутрішня опора обертається на втулці. До речі, кноб легко розбирається і обслуговується. Як це зробити, ви можете дізнатися, переглянувши відповідну серію в нашому серіалі «Котушкознавство». А от ролик, позбавлений кулькового підшипника, обертається на комбінації двох досить широких втулок – металевої і пластикової. Якщо раптом вам спаде Думка про заміну цих деталей на кулькові підшипники, то доведеться купувати їх два. Перейдемо до стислого огляду технічних характеристик. І тут нам в нагоді стане папірець з переліком модифікацій і їх особливостей. Справа в тому, що вся серія Miravel складається з 12 модифікацій. Як бачите, не всі вони сьогодні присутні на огляді. Але такий широкий спектр варіантів дозволить будь-якому рибалці підібрати котушку під свої особливі умови лову. Найменший агрегат в розмірі 1000, на жаль, у нас відсутній, але говорити ми про нього будемо. Котушка важить 175 грамів. Випускається вона тільки в одному варіанті співвідношення шестерінок головної пари, це 5,0 до 1. За один оберт катушка підбирає 66 см жилки. Діаметр провідної шестерінки 27 мм. Його практично близнюк – це котушка у розмірі 2000. Технічно вони ідентичні. Важить двохтисячник 180 грамів і випускається в модифікаціях як з неглибокою шпулею, так і стандартною. Гальмо має два диски і точно так же, як і у тисячника, розвиває зусилля в 3 кг. Крім звичайної модифікації, є ще й швидкісна з співвідношенням шестерінок головної пари 6 до 1. Більш швидкісний варіант підмотує 80 см жилки за один оберт руків'я. І ми переходимо до 2,5 тисячного розміру. Тут у нас 4 модифікації. Котушка випускається в стандартній 5,0 і в швидкісній 6,2 до 1 варіаціях. Є модифікації як зі стандартною, так і з неглибокою шпулею. Середня вага десь приблизно 205 грамів. Підмотка у стандартних катушок це 73 см, а у більш швидкісних 91 см за кожен оберт руків'я. Цікаво, що у есок в гальмівній системі тільки два диски і розвивають вони зусилля в 4 кг. В той же час у котушок з глибокою шпулею дисків уже 6 і здатні вони розвивати зусилля в 9 кг. Ще одна цікавинка в будові фрикціону модифікації в розмірах 2,5 і 3 тисячі – це наявність спеціального пластикового диску, який своїми виступами заходить в контакт з верхнім сталевим диском пакету. І всі вони мають стандартний діаметр 21 мм. Провідна шестерінка у 2,5 і 3 тисячників має діаметр 29 мм. І ми переходимо безпосередньо до модифікації C3000, тобто трьохтисячний компакт. Технічно він повторює попередників і випускається тільки з глибокою шпулею в двох варіантах передатного відношення головної пари 5,0 до 1 і 6,2 до 1. Дещо інша ситуація з розміром 4000. Тут вперше з'являється головна пара з співвідношенням 4,7 до 1.
Майже як у Twin Power PG. При такій швидкості роботи шестерінок за один оберт руків'я підбирається 73 см жилки. Але є і більш швидкісний варіант 6,2 до 1, і тут уже за один оберт ви будете підбирати цілий метр вашого шнура. Вага котушок 245 грамів, а гальмо розвиває максимальне зусилля в 11 кг. Ще швидше підмотує шнур найбільший представник всієї лінійки Miravel. Це модель в 5000 розмірі. Вона випускається тільки в швидкісному варіанті 6,2 до 1 і важить 270 грамів. Підсумовуючи технічний огляд, маю сказати, що основний вектор інженерної думки японських конструкторів був направлений на зменшення ваги агрегатів. В корпусі і роторі використаний новітній композит C4+. Пластиковою зроблена гільза, шпулі і навіть кліпса. Тобто все направлено на зменшення ваги. В результаті ми отримали дуже легку катушку, яка, в принципі, позиціонується десь між Наски і Ультегрою. Вона набагато легше за Наски, але в приводі штоку немає нескінченного гвинта, як у Ультегри. До речі, в ціновому вираженні це теж проміжний варіант, тому що Miravel пропонується в діапазоні від 170 до 185 доларів США. Наявність п'ятого кулькового підшипника у кнобі і, відповідно, його відсутність в ролику дає право зробити припущення, що сам Miravel розроблявся більше для роботи з монофільними жилками і флюорокарбоном. Вони товстіші, ніж плетені шнури при аналогічному зусиллі на розрив і менш вибагливі до якості вкладання. Акцент було перенесено на підвищення тактильної чутливості. При обережному бранні риби набагато важливіше відчувати контакт з приманкою завдяки і руків'ю, яке вкручується безпосередньо в вісь провідної шестерінки, і завдяки тому, наскільки легко обертається кноп на додатковому підшипнику. Нагадую ситуацію лову на комерційних водоймах, де риба уже не раз наколота і тому виявляє особливу обережність. Ну а по ваговим параметрам наймолодші котушки в розмірі 1000 і 2 я би рекомендував використовувати з монтажами до 10 грамів. В той час як 2,5 і 3 тисячі цілком впораються з вагою в два рази більше. Окремо стоїть Miravel з передаткою 4,7.
Якщо обережно працювати з катушкою і допомагати їй вудлищем, то я думаю, що вона цілком впорається навіть з двохунцовими вантажами. А при наявності певних навичок можна навіть подумати і про фідерний лов з годівничками середньої ваги. Ну, а 4000 і 5000 з передаткою в 6,2 – це просто знахідка для тих, хто шанує поплавцевий лов. Вони прекрасно підходять до болонських і матчевих вудлищ. Перш за все, за рахунок того, що у них дуже швидка підмотка. Але і з швидкісними завданнями, які іноді стають перед спінінгістами, вони теж цілком впораються. Ну, мова йде про те, як треба подалі закинути, а потім дуже швидко проводити приманку, сподіваючись, що саме на такій швидкості на неї спокуситься жерех або головень. Сподіваюсь, ви отримали вичерпну інформацію по міравелівській новинці від Shimano. Якщо залишилися запитання, запрошую в коментарі. І там же, до речі, не забудьте написати, чи подобається вам постійне блокування ротора і чому. Всім підписникам каналу ібіс Риболовля та туризм бажаю незабутніх емоцій на березі річки. А хто ще не встиг підписатися, може це зробити хоч зараз, тому що на каналі дуже детально розповідають, як саме такі позитивні емоції на березі річки отримувати. І ми з вами скоро побачимося тут, в студії, або на водоймах нашої найкращої у світі країни.